Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо проходити ще одну модифікацію на гру Hello Neighbor. Зараз ми будемо її дивитися. Да. Так. Я так поняв, граємо за сусіда? Да. Прикольно. І нам. Так. Що происходит? Нам, походу, йоу! Нам, походу, потрібно, типу, йти і обнімати. І. Та йоу. Та йоу! Можна просто зайти? Чекайте, я можу пасти? Блін. Ну от навіщо я хотів провірити? Ну навіщо? Та йоу! Та а як її обняти? Чекайте. А. Ладно. Типа як її реально обняти я маю, я не розумію. Я її маю якось, типу, обняти. Коли я її не можу обняти. Так. Так. Та йокарний тебе вийшло, чекайте. Да сюжет не почав продовжуватися. Ну, типа, реально як? Я взагалі не можу ніде обняти. Що це таке? Та типа як? Я не понимаю.
Так, понятно. Ну, я не знаю, це, походу, якісь страхи сусіда чи що. Чи це осознання сусіда, чи що? А, нам потрібно сюди йти. Йо. Нам потрібно сюди йти. Зараз ми піднімемося. О. Що ж? Та йо. Так, тепер нам треба йти сюди, походу. Нам потрібно так їх проходити цих. А, нам, походу, треба проходити. Ну, типа, проходити цих сусідів. Так, що у нас іде далі? Тут проходимо. Тут сусід толкає машину. Йокарний ти бабейшн. Якщо сусід. Сусід це оглядує чомусь. Ну ладно. Жаль, конечно, сусіда. У нас це відкрило Десембір, чи як там правильно. Сусід грустить. Оу, йоу!
Щось не дуже понятно, як я тут маю долетіти. О, долетів, долетів! Фух. Ну, цей мод мені подобається довольно. Прикольний мод. Стой! Стоп. Сусід спас її, да, ура! Ну і що дальше? Ну і дальше, походу, кінець. Ну, а вам дякую, що ви подивилися це проходження цього мода. Всім пока-пока!